Всім привіт! Сьогодні я опять з вами Даня. І так, я ще одне відео знімаю після того, як я з тою пустинею. Зараз тут, типу, теж пустиня. О, тут з платформами. З платформами буде прикольніше. Мені подобається той людина-паук. Бо він допомагає мені інколи. Ой, м'яч швидко зробив. М'яч щось занадто швидко полетів. На. А, ні. Ой, ну, ні, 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 ні. Ну нащо ти сюди забралась? Ну, чого ти сюди забрала? Тун-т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 ун. Тун-тун-тун, тун-тун-тун. Оп, опа. Ні-ні-ні-ні.
І так до вічності. Я ну ми ще потроху. Та. Хопа, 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 ца-ца-ца, хопа, хопа, ца-ца-ца. Опа, він досі тут грає? Хтось команду хоче. Хтось з кимось команду хоче. Вибачте, що я сьогодні в цьому відео так мало говорю. Я в грі сконцентрований дуже. Що в неї за меч такий?
Ладно. Всім па-па. На сьогодні хватить серії. Я ще буду іншу гру після цього відео знімати іншу гру ще. Всім па-па!